Відбір у журналісти телеканалу «Віта» стартував. Перші конкурсанти на роль ведучих ранкового шоу «Світанок» вже у студії. Як вони тримались у кадрі та що говорили – ексклюзивно із-за лаштунків. Біля берегів окупованого Криму ГУР знищив ворожий рейдовий буксир «Сатурн». Безкоштовно ремонтують автівки, які їдуть на передову. Як у селищі Вапнярка працюють волонтери, де беруть гроші на комплектуючі та як їм можна допомогти. Новини за день продовжують ефір телеканалу «Віта». Інформаційну картину доби вже підготували мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Ворог бив дронами та артилерією по мирному населенню на півночі області. А в Херсоні через удари окупантів сталося 5 пожеж. В одній з них вогонь охопив гіпермаркет. Більше про наслідки ворожих обстрілів у сюжеті Світлани Ількової.
Минулої ночі окупанти невпинно гатили по Херсону. Одночасно за різними адресами виникло 5 пожеж. В одній з них полум'ям охопило приміщення колишнього гіпермаркету. Рятувальники боролись з вогнем до ранку, поки ворог продовжував обстрілювати житлові квартали. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та легкові автомобілі.
Він вроде бы сюди прилетів, а второй якось через кришу, і вот это получилось, що він кришу пройшов, і ото між стінкою і забором там вдарив.
На Хмельниччині бійці ДСНС ліквідовували пожежу на об'єкті інфраструктури. Загоряння сталося внаслідок падіння уламків збитого шахеда. На щастя, обійшлося без постраждалих. Двома авіабомбами ворог вдарив і по Селидовому, що на Донеччині. Там пошкоджено 13 багатоповерхівок та автомобілі. Щонайменше семеро людей поранено, їх забрала швидка.
Зашить надо, по-моему, да?
Авіабомбу росіяни скинули на приватний будинок у селі Бересток. Під завалами зруйнованого будинку була сім'я. Чоловік загинув на місці, трирічний хлопчик, його мама та бабуся госпіталізовані.
Из-под завалов вытянули, может, переломанные быть ноги, таз.
Ворожими БПЛА армія РФ атакувала і житлові квартали Слов'янська.
Один з них влучив в приватну будівлю по вулиці Аеродромній. На щастя, без жертв, пошкоджені приватні автівки.
Вранці російські війська вдарили дроном «Камікадзе» по маршрутному таксі у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Внаслідок влучання пасажирський мікроавтобус загорівся, 4 людей госпіталізували.
Ще троє мешканців Нікополя постраждали через атаку дрону «Камікадзе» та артобстріл. Поранені два чоловіка та одна жінка. Також потрощені будинки, теплиці, сонячні панелі і лінії електропередач. 6 червня рік тому росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Тоді через витік води було підтоплено 80 населених пунктів та близько 4 тисяч будинків. Майже 4 тисячі мешканців Херсонщини були евакуйовані. Внаслідок катастрофи загинули щонайменше 34 людини. Втім, остаточна кількість жертв невідома й досі. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Російський «Сатурн» більше не попливе. Бійці Головного управління розвідки показали, як знищили ворожий буксир. Спецпідрозділ ГУР Міноборони України біля берегів тимчасово окупованого Криму завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту «Сатурн» або «Протей». Внаслідок успішного прориву лінії оборони окупантів судно російських загарбників було знищене. На Вінниччині ветеран війни Олександр Скорук зібрав волонтерську команду та постійно допомагає військовим. Наразі вони забезпечують автомобілями багато бригад, що стоять на захисті України. Переганяють авто з-за кордону, ремонтують та відправляють на фронт волонтери з Вапнярської громади. Про труднощі у своїй роботі поділились із нашою кореспонденткою.
Колишній офіцер одного з підрозділів ЗСУ Олександр Скорук захищав Україну на Донецькому та Луганському напрямку під час АТО та ООС. У 2020 році звільнився через проблеми зі здоров'ям. Та уже ветераном у Вапнярській громаді заснував спілку учасників бойових дій та миротворчих місій. З того моменту і почав діяльність волонтера. З початку повномасштабного вторгнення команда Олександра забезпечує автомобілями багатьох військовослужбовців.
Позвонив наш земляк, сказав, що потрібно пригнати автомобіль з Фінляндії. Ну і так, перший раз ми поїхали за кордон, а потім вже закрутилося і нас почали просити про допомогу в придбанні інших транспортних засобів, перевезенні їх. Потім нам військові, можна так сказати, позичили кошти, ми купили свій власний бус і на бусі почали їздити на Донбас, відвозити гуманітарну допомогу, ту, яку привозили з-за кордону сюди.
Олександр зі своєю командою відвідав позиції військових майже по всій лінії фронту. Після мінометного поранення та довгого лікування до волонтерів з рідного селища доєднався і Анатолій Мартинов. Маючи змогу виїжджати за кордон разом із Олександром, вони закуповують та перевозять автівки.
Треба було знайти машину, подивитися, підігнати її до кордону. Ну, є такі моменти, що ми двома машинами приїхали на кордон, одну залишаємо, їдемо одною машиною, другу забирати машину. І так курсуємо. Дуже багато кілометражів ми наматували.
Важко, не спали, десь до 40 годин.
Найчастіше волонтери допомагають землякам, що на Донецькому напрямку. У пошуках та закупівлі авто хлопцям допомагають колеги з Литви та Польщі, а також українці, які давно за кордоном. До рук команди часто потрапляють автомобілі, що потребують ремонту.
Всі ремонтні роботи по автомобілям, покраска, так само фасовка цієї гуманітарної допомоги, відвести цю гуманітарну допомогу, якісь ті логістичні всі питання.
Під час нещодавної поїздки за кордон команда привезла 8 автівок, 6 із них купили за гроші військових, ще 2 подарували українці для 120-ї бригади. Попри ризики, волонтери продовжують їздити на фронт.
Хлопці знаходяться наші там, а ми тут. Я думаю, це наша мета – допомагати їм і забезпечувати їм всім тим, що може.
Найважче, кажуть волонтери, зібрати гроші. Для цього вапнярська громада сформувала цілий колектив. Вони збирають донати на концертах, виставках, аукціонах та організовують ярмарки.
До цього ярмарку долучилися місцеві жителі, які випікали пиріжки паляниці, які принесли свої солодощі, які вони виготовляли, які навіть кашу нашу, капусту по-тиманівськи приготували для того, аби пригостити. І всі ці кошти вони потім будуть передані нашим місцевим волонтерам.
Під час однієї з останніх поїздок на фронт команда завезла захисникам 2 машини. Ще одну не вдалося доставити. В дорозі на Авдіївському напрямку потрапили під обстріл. Тож наразі відновлюють пошкоджене авто і паралельно збирають гроші на ремонт ще декількох машин, на які вже чекають захисники. Долучитись донатом закликають усіх українців. Діана Волошенюк, Вадим Іжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ще не народившись, став напівсиротою. Новонародженого синочка, полеглого героя лютівця, зустріли із перинатального центру Луцька побратими. Однополчани привітали із випискою Ольгу, дружину загиблого бійця штурмового полку «Сафарі» Володимира Степашука. Поліцейський загинув у вересні минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Він посмертно нагороджений відзнакою «Хрест хоробрих», орденом за мужність третього ступеня та удостоєний звання майор поліції. На фейсбук-сторінці Нацполіції України бійці написали, що замінити батька не зможуть, але завжди будуть поруч із родиною полеглого побратима. Дошкільнята на Вінниччині відвідали поліцейських та нацгвардійців в шпиталі. Хлопці та дівчата разом із поліцейськими завітали до захисників, які отримали поранення у зоні бойових дій. Малюки підготували для оборонців обереги у вигляді янголів-охоронців, які зробили самостійно із бісеру, а також принесли смаколики. Так діти подякували оборонцям за захист.
А далі важлива інформація для тих, хто звик розпочинати з нами кожен свій день. Телеканал «Віта» готується відродити ранкове шоу «Світанок». Для цього наша команда вже розпочала підбір нових ведучих. Як пройшов перший кастинг, бачив Ілля Іскра.
Добрий день!
Усміхнені, яскраві та готові до нових викликів. Перші конкурсанти на роль ведучих ранкового шоу «Світанок» завітали на проби, аби довести, що саме вони гідні стати новими обличчями нашої телевізійної сім'ї. У межах кастингу кожен з учасників отримав завдання підготувати дві новини, а також запитання до гостя. Головний критерій відбору – наскільки конкурсант готовий імпровізувати під прицілом телекамер.
Ми дивимося на те, наскільки людина позитивна, наскільки вона активна, наскільки вона готова реагувати на якісь нестандартні ситуації. Ну і саме головне, щоб від людини йшла якась така доброта і щирість для того, щоб глядачі, які будуть вмикати щоранку телеканал «Віта» і дивитися ранкове шоу «Світанок», отримали гарну порцію бадьорого настрою.
Тайсоном Ф'юрі.
Ф'юрі, так?
Ф'юрі.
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 Олександре, ти молодець.
Угу. Дякую.
Для більшості конкурсантів це перший серйозний телевізійний досвід, тож важливе надійне плече партнера по ефіру. Ним став наш телеведучий Олександр Бойцун, який заради майбутніх колег ненадовго вийшов із відпустки.
Мене взагалі Олександр надихнув, він дуже легко себе почував в камері, але як тільки я сіла, одразу відчула легкий тремор в тілі. Чи вдалося мені його приборкати до кінця? Я би хотіла вже, напевно, це побачити десь на зйомці, тому що важко себе оцінити зараз так зі сторони. Проте, мені здається, десь на відсотків 80-90 в мене все вдалося.
Редакція телеканалу «Віта» вміє закохувати у себе з першого погляду. Тож декого з конкурсантів відправити додому після кастингу було не так просто.
Я не хочу від вас іти. Це мої перші враження. Я думаю, коротко і логічно. Ви мене зрозуміли, мені не хочеться від вас йти, тому що у вас дуже дружня атмосфера, ви не ображаєте один одного. Я надіюсь, ви не будете обговорювати нас, пташеняток, як нас назвали одразу, як ми прийшли. У вас дуже гарний вид з вікна. Я б хотіла дивитися в той вид кожного дня. Тому мені все сподобалося. Хочу сказати вам до зустрічі.
До старту нового сезону телеканал «Віта» обіцяє підготувати чимало яскравих проєктів, аби наші глядачі дізнавалися про найцікавіші новини та отримували найкращий контент. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Спільнота медійників України сьогодні відзначає свій день. Приймаючи привітання, частіше цього дня журналісти говорять про проблеми, ніж про успіхи. Згадуємо випадки перешкоджань, показуємо світу звірства, які чинить країна-терористка. Так багато наших колег змінили перо на військову форму і стали на захист країни. Ми дякуємо їм за це. Та маємо і досить сумну статистику. За даними Інституту масової інформації, у списку медійників, які загинули внаслідок російської агресії проти України, вже 81 людина. Та ми не зупиняємось і працюємо кожен на своєму місці. Сьогодні про виклики сучасної журналістики поговоримо з Вадимом Мазуриком, представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області та заслуженим журналістом України. Вадим Станіславовичу, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Вітаю вас зі святом.
Навзаєм. Дуже приємно мені привітати і вас, і колег.
Отож, сучасна журналістика, яка вона з врахуванням того, що зараз цифрова доба?
Дійсно, цифрова доба прийшла і поміняла вона дуже багато. Ми вже бачили це і попередні роки, і бачили тенденції сучасної журналістики. Це проявляється і в навчанні журналістів, і в тих програмах, які пропонуються студентам, і багато в чому. Та, власне кажучи, і телеглядачі, радіослухачі, і користувачі онлайн-ресурсами, і друкованих медіа, вони всі побачили ці зміни, тому що, в принципі, скажімо так, цифрова доба привнесла те, чого не можна було уявити раніше. І оперативність, і масу якихось можливостей отримувати інформацію з найрізноманітніших джерел. Разом з тим, свої також були елементи. Знаєте, от пропаганда країни-агресора також базується на цифровій добі. І там навпаки вийшло. Да? Там, по суті справи, йде монополізація певної думки і, відповідним чином, вплив на свідомість і на підсвідомість людей.
Нав'язування. Якщо говорити про класичні стандарти журналістики, власне, точність, достовірність, збалансованість, оперативність, чи діють вони зараз?
Ви знаєте, деякі не просто діють, а стали ще більш актуальними, ну, наприклад, посилання на джерела. І не дарма журналістам постійно кажуть, у вас є офіційні джерела, посилайтесь, будь ласка. Якщо ви пишете про військові дії, значить, це Генштаб, це Міністерство оборони і так далі. А деякі, напевно, все ж таки зараз не можуть працювати в повному обсязі. От сьогодні мені вже доводилось згадувати, що, наприклад, баланс, ну, навряд чи він може бути використаний, правда? Тому що ми точно не будемо питати у наших ворогів їхню точку зору на якісь речі.
Звісно.
Це однозначно, тому що у нас є на цей рахунок своя точка зору.
Медійний простір України – це теж своєрідне поле бою. Власне, як працюємо на ньому?
Ми мусимо працювати на ньому. Це був дуже серйозний виклик, тому що проти нас не просто ця орда суне, правда? От, адже орда суне на ті території, які оброблялися довгий час, оброблялися інформаційно, пропагандистськи. Ішла боротьба за розум людей, за їхні душі, якщо хочете. Відповідним чином, як ви розумієте, це багатомільярдні вкладення. Це величезна індустрія, яка працює всередині країни їхньої. Вони працюють проти нас, вони працюють у всьому світі, намагаючись певним чином змінити парадигму. І зрозуміло, що в цій ситуації журналістам доводиться протидіяти, да, протидіяти різними методами. І ми бачимо, як вони працюють в медійному полі, тому що ми повинні протиставляти цим словам слова правди відповідним чином, постійно, скажімо так, знекровлювати оцю пропаганду.
І, власне, сучасна молодь до вибору професії журналістики. Як відноситься і чи далі йде цим шляхом?
Ой, це цікаве питання, тому що, знаєте, доводилось вже впродовж там більше 10 років мати справу із, <laughs> скажімо так, нашим підростаючим поколінням саме в журналістській сфері. Ясні очі, світлі люди йдуть свідомо і хотять дійсно займатися журналістикою. Да, різний може бути посил. Хтось хоче себе бачити на ТВ-екрані, і це, напевно, приємно і здорово. Це такий, знаєте, варіант якоїсь внутрішньої впевненості, можливо. Хтось хоче займатися, тому що йому цікавить сам підхід журналістів. От. І дуже цікаво дивитися, як люди зростають. Да? От такими вони приходять на перший курс, от, і там буквально через 2-3 роки ким вони стають.
А потім зустрічати як професійних журналістів.
Мені це часто доводиться і дуже приємно.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Віримо в перемогу і чекаємо, що зовсім скоро ми будемо більше говорити про гарні новини та успіхи України на світовій арені. І новому поколінню медійників не доведеться працювати у важкій реальності війни. Нашим глядачам нагадаю, в студії ми говорили із Вадимом Мазуриком, представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області та заслуженим журналістом України. Не перемикайтесь, нам є про що вам розказати. Далі у випуску. У Вінниці другий, третій та п'ятий трамвайні маршрути підсилять швидкими цюріхськими трамваями. Вагони вже курсують у тестовому режимі. У Чехії пасажирський поїзд, що прямував до України, зіткнувся з вантажним. Є загиблі. На жаль, серед жертв – українці. Вільно володіти українською. У Вінниці стартувала реєстрація на офлайн-курси з вивчення мови для переселенців.
У Чехії пасажирський потяг, що прямував в Україну, зіткнувся із вантажним. У ньому перебували близько 300 пасажирів. Щонайменше четверо людей загинули. Серед них дві громадянки України, повідомили в МЗС. Ще 34 особи зазнали незначних поранень та отримали медичну допомогу на місці. Деяких постраждалих доставлено до медичних закладів. Також прогнозується затримка потяга Прага-Перемишль, з якого більшість пасажирів пересаджуються на потяги до України. Впав між металевою огорожею та колесами трамвая. У Вінниці чоловік намагався відкрити двері трамваю, який вже розпочав свій рух. Внаслідок необережності втратив рівновагу та впав. Інцидент зафіксували камери ситуаційного центру. Трамвай миттєво зупинився, а небайдужі перехожі одразу викликали до місця події швидку. Постраждалого госпіталізували. Маршрути 2, 3 та 5 Вишенька-Барське шосе, Барське шосе електромережа та Вишенька електромережа підсилили ще два швидкі, м'які та економні цюрихські трамваї. Їх доставляє Швейцарська конфедерація в рамках спільного проєкту. Трам 2000 вперше став на рейки навесні 2023 року. Синенький і охайний електротранспорт прижився і вважається візитівкою міста. Перед тим, як трамваї виходять на нові маршрути, Вінницька транспортна компанія модернізує та адаптує їх під потреби та вимоги міста. Їм додають дзеркала заднього огляду та стоп-сигнали, дообладнують валідаторами та інформаційними табло українською. Нові вагони вже запустили в тестовому режимі, аби перевірити їхню роботу.
Це два трамвайних вагони 418 і 419 бортові номера. Вони здійснюють на сьогоднішній день вже перевезення містян по місту. Загалом з 35, які були доставлені, вже 20 трамів експлуатуються безпосередньо Вінницькою транспортною компанією.
Розірвані та розкидані букети, поламані меморіальні вази та викрадені лампадки з могил загиблих військовослужбовців. Таке свавілля відбувається в Україні скрізь. На жаль, і на Вінниччині теж. Детальніше розповість про ситуацію наша репортерка.
Такою прибраною та чистою Віталіна Пацалова залишає могилу свого чоловіка, військовослужбовця Олександра, у селищі Кирнасівка Тульчинського району. А коли повертається за кілька днів, бачить розкидані та понівечені предмети. Останню наругу вчинили над похованням захисника України, яке поруч з могилою Олександра.
Захисника його маленькі донечки принесли атласні квіти. Незрозуміло хто, просто вони звідти повиривали, скрутили нові букетики, поставили Саші в корзинку цю з сухоцвітами, Частину поклали у вінки, які були прикріплені до флагштоків, і частинку в тряпочку поклали на лавці.
Олександр Пацалов завжди приходив на допомогу навіть незнайомим людям. Тож, коли поміч знадобилась рідній країні, не вагаючись, став на її захист. Чоловік служив кулеметником в 14-й штурмовій бригаді «Червона калина». Олександр загинув 17 жовтня 2023 року на Запорізькому напрямку через жахливе поранення.
Мій обов'язок і обов'язок всіх нести пам'ять про цих хлопців. Коли, як не зараз, говорити про ситуації, які відбуваються. Коли має бути повага і до живих, і до загиблих.
Ворог третій рік вбиває українців та нищить наші домівки. Попри це знаходяться ті, хто вчиняють наругу над могилами тих, хто нас захищає. Про такі випадки по всій Україні повідомляють рідні військових та небайдужі громадяни.
Доброго дня! Така подяка загиблому захиснику від місцевих. В селі Іванівка нелюди вкрали з могили мого чоловіка Кузьменко Романа держаки на прапори, а ще й потоптались по прапорі та викинули на смітник.
Це все, що залишилося від могил загиблих хлопців. Допоможіть знайти винних. Це не від свічки 100%, це підпал.
Доброго вечора. Може, хтось бачив щось біля кладовища? З п'ятниці на суботу було знищено прапор на могилі мого брата, який загинув в кінці жовтня минулого року.
На жаль, історія повторюється. Понад 100 років тому у Вінниці було щонайменше 3 цвинтарі, де були військові поховання. Там покоїлися воїни УНР та Галицької армії. Усі вони боролись за незалежність української держави. Ці поховання були знищені совєтами.
Це може обертатися такими ж сумними наслідками. Знищені військові могили у Вінниці на початку ХХ століття обернулися страшними геноцидальними практиками і знищеннями тих сотень тисяч людей, які не мали власної країни і, ніде, правда, діти не мали ось цих місць пам'яті загиблих за цю країну.
Історики кажуть, це було зроблено спеціально, щоб відправити українську націю в забуття. Тож важливо не повторювати ці помилки сьогодні. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Сьогодні трапився ще один інцидент. Вкрали м'яку іграшку із могили вінничанина Назарія Грінки. Йому її купила мама на першу зарплату, коли сину був 1 рік та 6 місяців. Мати не просто просить, а вимагає того, хто це зробив, повернути іграшку. Вільно володіти українською. У Вінниці стартувала реєстрація на офлайн-курси з вивчення солов'їної для переселенців. На безкоштовні уроки набирають 3 групи. Загалом це близько 75 місць. Проводитимуть заняття о 17:30 в 3 бібліотеках імені Бевза, для дітей та юнацтва, а також у бібліотеці філії номер 1. Під час навчання на учасників чекає практика, повторення граматики та лайфхаки для швидкого та легкого вивчення української.
Покликання доступні на всіх ресурсах Вінницької міської ради, на департаменті освіти. Також ми цього року впроваджуємо ініціативу в співпраці, в партнерстві з громадською організацією «Вісь». Вони теж поширили на своїх фейсбук-сторінках. Люди потрібну інформацію носять у форму реєстрації, але на першому занятті можливо бути таке, що наші партнери зацікавляться тим, щоб вони пред'явили довідки про внутрішньо переміщену, про свій статус про внутрішньо переміщену особу.
Найприємніша мить для кожного спортсмена. У Вінниці нагородили переможців та призерів Кубку Вінницької територіальної громади з футболу сезону 2024. Участь у масштабній церемонії взяли аж 110 команд різних вікових категорій. Побував на урочистостях і наш Ілля Іскра.
Із медалями на грудях та чемпіонським кубком у руках у Вінниці пройшла масштабна церемонія нагородження переможців та призерів Кубку і чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футболу сезону 2024. Участь у заході взяли майже 600 хлопців та понад 270 дівчат з усієї області. Усі вони представляють 110 команд різної вікової категорії, які й вибороли нагороди різних гатунків.
Ці турніри проходили по форматі кубку. Вони проходили ще у березні місяці. Команди були розподілені по віковим категоріям відповідно, і відповідно у вікових категоріях були вони розподілені на групи.
Гравчиня дівочої команди Вінницької Ниви Вероніка Олішевська футболом займається не один рік. Окрім перемоги у Кубку Вінницької територіальної громади, дівчину визнали найкращою захисницею турніру. Загалом виступом свого колективу у цьому сезоні гравчиня задоволена.
Ми зайняли перше місце і грали з дівчатами з Літина, Шаргороду. Зайняли перше місце по 8-10 з 8 по 9 рік, з 9 по 10 рік. І наші маленькі теж зайняли перше місце.
Серед команд призерів колектив «Яско». Хлопці кажуть, від футболу отримують неймовірні емоції.
Получаємо задоволення і граємо в свій футбол. Коли граємо в свій футбол, то получаємо задоволення.
Я вибрав цей вид спорту, тому що він мені сподобався.
Окрім футболістів, відзнаки отримали і тренери команд. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Не пропустіть одразу після новин міжнародний дайджест. Головні події світу у короткому огляді. Я ж кажу вам до зустрічі вже завтра. Бережіть себе та своїх рідних і підтримуйте військових, бо разом ми сила.